Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 цікавих фільмів для вечірнього перегляду. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Після перемоги французької футбольної команди у матчі з китайською збірною відбувається вбивство тренера Ів Глюана, з руки якого зникає діамантова каблучка під назвою «Рожева пантера». На розслідування заплутаної справи призначається слідчий недотепа Жак Клузо, який працює в поліції вже досить давно, проте зовсім не проявляє себе з кращого боку. Начальник поліції Дрейфус не дуже любить свого підлеглого і робить все, аби його позбутися. Проте, незважаючи на різні курйозні ситуації, в які потрапляє Клузо, йому вдається цілком непогано рухатися в процесі розслідування. Тим часом за ним спостерігає жандарм Жильбер, який має доповідати начальству про всі дії найгіршого поліцейського. Наприкінці 18 століття у французькому містечку Жевадан з'являється таємнича істота, прозвана місцевими жителями звіром. Безжально вбиваючи жінок і дітей, звір здається невловимим. Постійно ухиляючись від численних облав, він зникає так само раптово, як і з'являється. І тільки ті, хто вижив, здатні описати його зовнішність. Занепокоєний таким станом речей, король Людовик XV вирішує особисто навести лад у Жевадані та доручає розслідувати жорстокі вбивства довіреному вченому Грегору де Фронсаку. Разом зі своїм другом таємничим індіанцем Мані Грегор має докопатися до істини та зловити моторошного звіра. Проте, чим далі заходить розслідування, тим більше стає зрозуміло, що небезпечна істота виконує накази когось із людей.
Перебуваючи у відпустці в Мексиці, прямолінійний Маркус та наївна Емілі знайомляться з Роном і Кайлою, відв'язною парою, яка шукає гострих відчуттів, коли справа доходить до гарного проведення часу. Отримавши можливість як слід відпочити, Маркус і Емілі проводять 7 днів, нічого не соромлячись та ні в чому себе не обмежуючи, будучи при цьому впевненими, що більше ніколи не зустрінуть божевільну парочку. Однак через кілька місяців Рон і Кайла несподівано знову з'являються у житті новоспеченої родини та зривають весілля Маркуса та Емілі, що призводить до несподіваних наслідків. Зовсім нещодавно Джованні Манцоні був авторитетною людиною в злочинному світі, проте в один момент з невідомих причин чоловік вирішує здати своїх подільників співробітникам правоохоронних органів. Після цього він і його сім'я потрапили під програму захисту свідків і тепер змушені постійно переїжджати, не затримуючись в одному місці. Через деякий час Джованні переїжджає в невелике містечко, розташоване у Франції. Тепер новоспечене сімейство Блейк – звичайнісінькі люди, що живуть спокійним життям. Для всіх місцевих жителів Джованні Манцоні письменник Фред Блейк, який проживає з дружиною домогосподаркою, двома дітьми і домашнім вихованцем на прізвисько Малавіта. Проте одного разу у маленькому тихому містечку вибухає місцевий супермаркет, в той час як на вулиці з'являються люди, що сильно нагадують мафіозі. Майже 10 років кращі друзі та напарники по службі Джиммі Монро та Пол Ходжес працюють у нью-йоркському відділі поліції. Одного разу Джиммі дізнається від колишньої дружини, що їхня донька незабаром виходить заміж, і йому, як справжньому батькові, потрібно оплатити весілля. Не маючи потрібної суми грошей, чоловік вирішує продати дуже рідкісну бейсбольну картку. Однак трапляється непередбачене. На Джиммі нападає невідомий грабіжник і, незважаючи на те, що він коп, забирає у нього ту саму рідкісну річ. Розгніваний детектив, заручившись підтримкою свого вірного напарника, вирішує будь-що знайти зухвалого злочинця та повернути те, що по праву належить йому.
Гріфін Кіз – добродушний працівник зоопарку, який ретельно виконує свою роботу та дбайливо ставиться до всіх мешканців звіринцю. Тварини відповідають йому взаємністю та навіть розмовляють із наглядачем людським голосом. Спочатку це дуже дивує та навіть лякає Гріфіна, проте згодом він зникає та заводить справжню дружбу з розумними істотами. Разом з цим чоловіку зовсім не щастить в особистому житті, адже його освідчення в коханні та пропозицію вийти за нього заміж відкинула прагматична дівчина Стефані, яку не влаштовує соціальний статус нареченого та його низька зарплатня. Гріфін змушений покинути своїх вихованців та змінити роботу, проте мешканці звіринця не готові прийняти відхід свого улюбленця та на загальних зборах тварин одноголосно вирішують допомогти невдачливому чоловікові змінити долю та прийняти правильне рішення. Джим і Девід працюють у відділі речових доказів поліції Лас-Вегаса та відчувають певні фінансові труднощі, адже їхні посади не дають змоги заробити багато грошей. При цьому у напарників є доступ до доказів, що зберігаються в департаменті, але навіть торгівля цими речами не здатна збагатити поліцейських. Одного разу вони стають свідками того, як затриманий наркоторговець досить швидко знаходить велику суму грошей, необхідну для внесення застави. Напарники розуміють, що у нього є схованка, та вирішують її знайти. Обшукавши невеликий магазин, вони виявляють сейф, прихований від сторонніх очей у морозильній камері. Але дуже скоро радість від приємної знахідки змінюється страхом за власні життя, адже план чоловіків руйнується, перетворюючи їх на ворогів, кожним з яких рухають корисливі мотиви. Чоловік середніх років Макс Сімкін переконаний, що веде надзвичайно нудне існування. Будучи шевцем у Нью-Йорку, Макс володіє власною майстернею, що передавалася в його родині у спадок. Щодня він лагодить взуття, після чого повертається додому, де на нього чекає літня матір, а єдиний, з ким спілкується нещасливий чоловік, це дивакуватий перукар Джиммі. Макс абсолютно розчарований своїм життям та вже не в силах щось змінити, проте одного разу він знаходить у своїй майстерні стародавню сімейну реліквію Після чого в його життя вривається справжнє диво. Тепер, одягнувши чужу пару взуття, Макс перевтілюється в її власника і може стати ким завгодно. Дивна здатність мала позитивно змінити долю чоловіка, проте водночас призвела до появи несподіваних неприємностей. Ось уже 10 років Брідж Холлоу вважається найнебезпечнішим та найзагадковішим містом у всій Америці. Саме сюди із метушливого Брукліну перебирається родина 14-річної Сідні Гордон. Дівчина незадоволена переїздом, адже вважає, що життя в провінції нудне й одноманітне. Проте, побачивши, як місто прикрашають до Хеллоуіну, змінює свою думку. Тато Сідні Говард не вірить у безглузді забобони і стародавні обряди, вважаючи за краще все перевіряти науковими способами. Однак після того, як його донька знаходить на покинутому горищі старий ліхтар та мимоволі випускає на волю злого духа на ім'я Скупий Джек, думка суворого Гордона про надприродні змінюється. Випускницю Оксфорду Гертруду Белл, на відміну від її заможніх батьків, ніколи не цікавило аристократичне суспільство і все, що з ним пов'язано. Поки все оточення Гертруди обертається в колі лондонської еліти, дівчина мріє пізнати всі таємниці величезного світу. Та у гонитві за однією з них вирушає до посольства Тегерану, де працює її дядько. Почавши дослідження загадкового сходу, Гертруда знайомиться з Генрі Кадоганом, одним із працівників державного апарату, який підкорює серце спадкоємиці багатої родини. Батьки виступають проти їхнього союзу, вважаючи Генрі невідповідним їхньому статусу. Зіткнувшись з непорозумінням у власній сім'ї, Гертруда вирішує відмовитися від своєї спадщини, повністю присвятивши себе вивченню багатої культури колись чужої для неї країни. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!